Євангеліє від Луки, 9 розділ, з 12 по 17 стих. День почав схилятися, і 12 підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустинному місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас всього 5 хлібів і 2 риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього цього народу». Було бо їх якихось 5000 чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртками по 50 приблизно». Вони так зробили і всіх розсадовили. А він, узявши 5 хлібів і 2 риби, і звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу і зібрали ті кусні, що в них залишилося, 12 кошів. Ісусе, Ти кажеш своїм учням: «Дайте ви їм їсти», тобто зробіть неможливе. Як, не маючи практично нічого, нагодувати більше 5000 людей? Якщо б таке сказали мені, я б вважала, що з мене знущаються або виставляють мене на посміховисько. Апостоли сприйняли це по-іншому. Вони вже тривалий час були з тобою, Ісусе, і довіряли тобі. Вони переконалися, що ти не кидаєш слів на вітер. У кожному слові є глибокий сенс. Апостоли щиро запитали, як ми маємо це зробити? Коли переді мною стоїть важке, а то й неможливе до виконання завдання, я маю не розпачати, а насамперед спитати Тебе, мій Боже, як я маю це зробити? Я маю молитися і очікувати відповіді від Тебе. Ця відповідь може прийти через натхнення, через обставини, через інших людей. Інколи мені треба буде зробити тільки щось незначне, щось маленьке, тільки розсадити людей, а все решта зробиш ти. Я тільки буду дивуватися, як дивувалися апостоли.
Розумію, що насамперед я повинна сильно довіряти Тобі, беззастережно вірити, надіятися і виконувати будь-яку Твою вказівку. Тоді я зможу побачити навіть чудо. У Тебе все можливе, Господи. Ти завжди зробиш так, як буде найкорисніше для мене і для моїх ближніх. Довіряю Тобі, Ісусе.